Шановні мешканці Білопілля, я змушений звернутися до вас у зв'язку з тим, що в житті Білопільської міської ради сьогодні сталася неординарна подія, яка фактично відкинула нас на декілька років назад, період до Революції Гідності, і показала сутність багатьох людей. Я впевнений, що ця подія буде мати певні наслідки в нашій подальшій роботі. Сьогодні відбулася чергова сесія Білопільської міської ради, на якій розглядалися важливі питання життєдіяльності міста та громади. Проте сьогодні особисто зі сторони голови районної ради Торноп'яна Володимира Івановича, його заступника Відуєва Володимира Івановича та депутата районної ради Кисельова Сергія Олександровича в найгірших традиціях часів панування партії регіонів відбулася груба спроба втручання в нормальну роботу міської ради та перешкоджання діяльності депутатів міської ради. Депутатами блоку Петра Порошенка «Солідарність», Радикальної партії Олега Ляшка та партії Відродження, опозиційного блоку шляхом погроз, відкритого шантажу та навіть фізичного перешкоджання було заборонено приймати участь у сьогоднішній сесії. Причиною стало недостатньої кількості депутатських голосів для обрання депутата Зубка Надії Іванівни секретарем міської ради, а також те, що на минулій сесії депутати ослухалися своїх вищеназваних партійних лідерів, які наказали депутатам не голосувати за міський бюджет та план соціально-економічного розвитку міста. На превеликий жаль, такі депутати, як Надія Іванівна Зубко, Радченко Сергій Васильович, Клименко Ніна Андріївна, Костюченко Павло Петрович, Цимбал Надія Васильівна, Калініченко Богдан Юрійович, Титаренко Григорій Дмитрович забули про те, що ще зовсім недавно обіцяли своїм виборцям вірою і правдою служити на користь міста. Але, на жаль, виявилося, що їхні партійні керівники для них є набагато більшим авторитетом, ніж громада міста. Проте саме завдяки принциповій позиції таких депутатів, як Бублик Микола Іванович, Костюченко Ірина Анатоліївна, Панасенко Галина Олександрівна, Муха Сергій Олександрович, депутатів від партії «Батьківщина», від депутатської групи «Укроп», сьогоднішня сесія все-таки відбулася і всі важливі рішення були прийняті. І хоч не вистачило одного голосу для обрання Міллера Олексія Олександровича секретарем ради, ми досягли головної мети. Депутатський корпус дав чітко зрозуміти, що виключно депутати міської ради, міський голова та члени виконавчого комітету, незважаючи на шалену протидію зі сторони своїх партійних лідерів, самостійно вирішують всі нагальні питання життєдіяльності міста, як того і вимагає закон. Глибока вдяка їм за їх чітку громадську позицію, за бажання змін на краще для нашої територіальної громади. Я чудово розумію, що зараз на тих депутатів, які мають особисту точку зору та відкрито відстоюють її, буде чинитися неабиякий тиск з боку партійного керівництва, перешкоджання їх діяльності, організація численних перевірок. Але я хочу Вас, шановні колеги, завірити, що зроблю все можливе, щоб захистити вас від цього. Дорогі друзі, сьогодні ми пройшли нелегкий іспит на політичну зрілість. І з гордістю хочу сказати, що більшість з наших депутатів склали його на відмінно, а для міської ради завжди був один єдиний пріоритет і один єдиний авторитет – це рядовий мешканець міста. Дякую.